Робили брикети, сказати так, що через два-три роки по стратегії у нас буде попит на отаку-то кількість брикетів, деревини і так далі. І ми з вами готові підписати угоду. І наші люди, фермери, які не мають зараз можливості що робити, вони б могли взяти стати енергетиками. Не віддавати гроші в Росію за газ, а віддавати своїм людям і замкнути виробництво твердопаливних, отих, твердого палива, замкнути на наше споживання, я ж кажу на нас. Оце є кластер твердопаливної енергетики. Але це теж потрібно спільний підхід. Питання сміття. Воно впирається абсолютно вірно, але воно впирається не тільки в саме побудову завода, але воно впирається в систему спочатку збирання, сортування і так далі, а потім якийсь механізм переробки. І коли ми бачимо, що оця система збирання сміття є кожному, що робить, Дрогобич купляє ем, німецькі сміттєвози, тому що в них є певна конструкція на певні контейнера. Борислав купляє своє, бо там певна система контейнерів і так далі. І в мене виникає питання. А якщо б зробили одну нормальну потужну фірму, яка б возила з регіону, збирала і возила, і та сама фірма побудувала завод, бо це є перша умова. Якщо правильно ви кажете, що інвестор хоче гарантії. Гарантія яка? Якщо я підписую з районом, з регіоном угоду там на п'ятнадцять років, що я сам збираю, сортую, а потім переробляю або знищую, це є і певні тарифи, це є гарантія, що людина вкладе тридцять, сорок чи п'ятдесят мільйонів євро в цю переробку. Але ні одно місто цього не забезпечить саме, це треба тільки регіон. Трудові ресурси. Коли ми в свій час аналізували, чому Трускавці найнижча зарплата серед міст в Україні з таким кількістю населення, а Трускавець займає одно з кращих місць по якості життя, зарплата там найнижча. То ми дійшли до висновку, аналізуючи склад працюючих, ми побачили, що в Трускавці працює близько шістдесят відсотків приїжджих, доїжджаючих з нашого району. Чому так? Чому? А трускавчан рівень безробіття серед Трускавця, мешканців Трускавця дуже великий. Склалася парадоксальна ситуація. Трускавець внаслідок того, що він є рекреаційним туристичним містом, має високі ціни. Ми це все бачимо і знаємо. Жити в такому місті, значить, треба більше заробляти. Але я, як працедавець Трускавці, чому я маю платити трускавчанину більше, як в мене тут стоїть людина без роботи з Стебника, з району, з Борислава, І оці люди підпирають, знижують рівень зарплат, тому що трускавчанин претендує на більшу зарплату, а людина з району буде працювати за меншу, бо там взагалі роботи немає. І тому, коли ми говоримо про розвиток Борислава району, Дрогобича, Стебника, якщо ми почнемо працювати і розвивати ті регіони, то Трускавець заживе краще, хоч він від промисловості не залежить, але є прямий зв'язок. Буде відтік людей, люди будуть працювати в своїх містах і селах. Тому підтверджую тезу, що підходити до розвитку регіону тільки треба спільно, а не кожне місто зокрема. Ну і останнє, на жаль, коли ми розглядали на дискусійному клубі план стратегії дві тисячі шостого року, Михайло Петрович Лужецький, бувший міський голова, сказав, що у нас там от з розвитком туризму не пішло. Це показує просто нерозуміння чиновників і директора розвитку інституту міста, чому не пішло. Дуже просто може піти. От якщо б влада вклала гроші і зробила так, що церква Святого Юра попала в об'єкт ЮНЕСКО, повірте мені, в сотні разів збільшила б кількість туристів, яка приїхала би і подивилася на цей об'єкт. Якщо б дрогобицька влада викупила будиночок, де народився Бруно Шульц, і зробила в ньому нарешті музей Бруно Шульца, нас від поляків відбою не було. В свій час, коли я займався певним готельним бізнесом, то я запитав тих людей, що привозять, мені один гід з Польщі сказав, каже, пане Володимире, ми приїжджаємо, ми мешкаємо, людей поселяємо у Львові, привозимо дивитися їх в Дрогобич, а харчуємо їх в Трускавці. То кому в Дрогобичі такий туризм потрібний, якщо в нас не осідає ні одної гривні з того розвитку туризму? Тому є поєднання. Можна скільки хочеш розвивати свою приватну ініціативу в туризмі, але коли влада не подбає за ті туристичні об'єкти, бо це функція влади, зробити за ті туристичні об'єкти, тоді приїдуть люди. Знаю, в районі люди розвивають, знаю хлопці, які мають форельники, то вони орієнтовані на трускавецьких відпочиваючих. Людина там має між процедурами чотири-п'ять годин, вони її садять в мікроавтобус, виводять, вивозять в гори, вони там ловлять рибу, їм там її готують, і вони щасливі, задоволені вертаються. Наші люди місцеві зробили нормальний бізнес, орієнтований на туристів. То Трускавець він має в місяць більше двадцяти тисяч свіжих людей. А чому Дрогобич не може запропонувати їм історичні екскурсії на чотири-п'ять годин? Це не треба далеко їхати. Це той проміжок часу, що людина в Трускавці відпочиваюча має. Це ж треба спрацювати Дрогобичу, Трускавцю з владою, підприємцем разом. І це буде доповнення до тих от цифр, що ви кажете, тих грошей, які прийдуть самі без вкладення влад в, в цей розвиток. Тому підсумок такий.
Дуже важливо і дуже правильно, що з'явилося бачення комплексне регіональне. Бо тільки разом ми можемо вирішити наші проблеми. Кожне місто поодиночці, воно буде борсатись, але сталого розвитку ніколи воно собі не забезпечить. Друге, ці ідеї треба пропагувати так. І я вважаю, що сьогоднішня зустріч у нас є одна з тих, щоб уже ті люди, які будуть йти до влади, скажімо, там через два роки будуть місцеві вибори, то щоб вони вже були озброєні цими знаннями. І вони вже, маючи певні владні повноваження, вони вже це почали, розуміючи, реально втілювати і відноситись до таких стратегічних планів, як до тих документів, які вони включать собі в передвиборчу програму і за які вони будуть звітувати про виконання перед людьми. Тому сьогоднішнє, я вважаю, корисна справа.
Дякую, пане Володимире. Я прошу дозвольте мені.